Монета. Наталія Жиліна-Жура. Маркусь прокинувся рано. У свято не спиться, бо хвилі очікування бентежать спокій. Хлопчик підійшов до вікна, підняв ролети. Ранкові сутінки слабшали на очах, і вже сміливо підступало до шибки світло. Лапаті сніжинки кружляли з золотим березовим листям і разом тихо-тихо опускались на галявину. Мабуть, не щороку таке побачиш на Миколая. Вітер не встиг обірвати все листя восени і тепер на початку грудня заручився підтримкою морозу. Думки так само кружляли і змінювали одна одну. Дивне буде свято. Мама на конференції, бабуся в санаторії, через що сестричка Тося живе із дідусем. Чи варто взагалі зазирати у чобіток? Маркусь розумів, що з його поведінкою бувало всякого за рік. Однак наважився зазирнути. В чобітку лежали яскраві мандаринки. Хлопчик перевернув і потряс. На підлогу з цитрусами випала монета. Великого розміру, блискуче затанцювала колами. Маркусь швиденько припинив танок долонею. Раптом тато ще спить. Двері в татову кімнату були прочинені, і тоненька смужка світла сонно розтяглась на підлозі. Все ще працює, знову не лягав. Син прослизнув у кабінет і обняв тата за плечі. Богоянку! Так в родині віталися завжди, бо мала Тося не могла вимовити «доброго ранку». І Маркусь просто успадкував те вітання. Зі святом! Тату, Миколай приніс мені монету! Вони роздивилися дарунок, і батько запропонував синові після сніданку самостійно придбати подарунок за монету. На порозі вже вдягнений Маркусь аж підстрибував з нетерплячки, поки тато взувався. До зупинки вони дійшли разом. Тато залишився чекати, а хлопець попішкував назустріч вибору.
Ішов і міркував, що обов'язково придбає всім по сюрпризу на потім, хоча сьогодні вони вечерятимуть з татом удвох. От і перша ідея – книгарня. Через вікно видно юну продавчиню, що трохи схожа на сестру. Вже скучив, зітхнулося. Тут можна придбати татові журнал про риболовлю. Хлопець зробив впевнений крок і мало не впав. Невідомо звідки під ногами опинилися троє руденьких кошенят. Малі голосно нявчали, задирали голови та їжачились від холоду. Які ви схожі на мандаринки, що приніс мені Миколай. Де ж ви живете? Хлопчик угледів невеликий лаз у фундаменті магазину. Зараз, зараз я вас погодую. На розі вулиць був зоомагазин. Маркусь показав монету і запитав, чи можна на неї придбати їжу кошенятам і теплий килимок. Продавчиня насипала корму і запропонувала килимки. Хлопчик взяв замовлене, отримав решту, значно меншу за монету. Стало трохи прикро, одразу соромно. Килимок було послано у затишок лазу. У продовгувату мисочку висипано корм. Кошенята мурчали, їхні тоненькі хвостики тремтіли від задоволення. Тривало котяче свято. Нічого, я пораджусь з батьками і повернуся завтра. Ніби вибачався Маркусь і попрямував вулицею далі. Вітер жбурляв листя, здавалось, що хотів підмести тротуари, та де там, на призьбі однієї з будівель присів літній двірник. Чоловік був втомлений, а вулиця лишалась непідметеною. Добрий день! Можна спробувати вам допомогти? Буду вдячний тобі, онучку. Та не засмучуйся, якщо негода переможе й тебе. Я сьогодні двічі позамітав і марно. Вітер халамидник знову порозкидав. Мабуть, до вечора поратимусь. Зараз би трав'яного чаю моєї бабусі. Мітла високим держаком чіплялася за гілля дерев, каптур насувався на очі, рукавички сприсали з рук. Дякую, дитя, за допомогу. Я вже встиг відпочити, лагідно усміхнувся двірник і поклав на плече Маркуся втомлену руку. Далі хлопець ішов, нахнюпившись, і раптом побачив яскравий трамвайчик із гарячими напоями.
Мені, будь ласка, трав'яний чай і от того звабливого пончика, задзвенів щасливий дитячий голос у маленьке віконечко, і невеличка рука простягла монетку. Усміхнений юнак трохи згодом подав замовлення і зовсім маленьку монетку решти. Маркусь зітхнув, проте радісно помчав до двірника навперейми зі шпарким вітром. Двірник сяяв промінцями зморшок біля очей, красно дякував, грів руки об паперовий стаканчик із кришечкою, а пончика в гарненькому святковому пакеті заховав у кишеню для своєї бабусі. Хлопчику було так радісно, аж лоскотно в животі. Думки плигали, він розумів, що на подарунки всім вже не вистачить грошей, і від того починало пощіпувати носика. Недалечко гуркотів, смішно гундосив і гудів вокзал. Піду поуявляю, що зустрічаю маму і бабусю, вирішив Маркусь. Біля самісіньких квиткових кас сиділа продавчиня з книгарні, схожа на старшу сестру. Але зараз вона була більше схожа на панду, бо навколо заплаканих очей розтерлася косметика. «Ти чого рюмсаєш?» – наче в сестри запитав хлопець. «А тобі яке діло, школото?» «Даруй, що різко, можливо, я зараджу». «Та й ти пробач, я телефон забула в книгарні, у ньому банківська картка, готівки не маю. Сьогодні скорочений день, бо свято. Магазин зачинено господарем. Моя електричка за півгодини». Маркусь витяг з кишені останню дрібну монету і простяг юнці на долоні. «Вистачить? Так, точнісінько, остання? Бери вже та біжи», трохи зухвало вигукнув співрозмовник. Дівчина розкрила важкий заплічник. Там було багато яскравих новеньких книг. На морозі запахло книгарнею, пригодами, затишним вечором. Сьогодні святкові знижки. Бачиш, скільки своїм молодшим придбала? У мене два брата. Дівчина взяла монету, а натомість поклала найяскравішу книгу. «Ти що?» – ошелешено вигукнув хлопець. «Дякую, ти мені свято врятував!» – вже здалеку крикнула юнка.
Вже смерклося. Засвітили ліхтарі. Хлопчик йшов, пригорнувши книгу. Йому було то радісно, то сумно. Час від часу він обмацував порожнечу правої кишені, потім лівої. Не просто робити добрі справи. Скоро він добрів до свого подвір'я і несподівано побачив світло у кухні. Вхідні двері будинку були не заперті. Тато мав бути ще на роботі. Маркусь напружився, проте штовхнув двері. Відразу охопив аромат смачних страв, долинули любимі голоси рідних. Мама раніше прочитала всі лекції, бабуся обрала родину замість двох останніх днів у санаторії. Усі були охоплені святковою лихоманкою. Тося і дідусь, як завжди, з усього підсміювались. Маркусь поклав книгу на поличку, зняв рукавички і почав ховати в кишеню. Щось холодне торкнулося пальців. Монета! Така самісінька, яка була в чобітку. Велика монета! На очі набігли сльози, і крізь них хлопчик побачив мандаринку, що котилася прямісінько йому під ноги. І згодом Тосю, що вибігла в вітальню за мандаринкою. Привіт, Маркусик, як я скучила! Дивись, у нас мандаринка. Бабуся дорогою з вокзалу підібрала трьох кошенят, мандаринку і двох помаранчиків. Хлопчики вже у сусідів. Чому рюмсаєш? Ти була на вулиці, там вітер і мороз, сльоза біжить. Мені Миколай монетку подарував. Я залишу її на згадку. Братик став навшпиньки і, притиснувши мокрого носика до вуха сестри, таємниче прошепотів. Вона чарівна.